Вітаю, дорогі друзі, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, вісімнадцять, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на п'ятнадцяте квітня, а також на загаданий вами період, ну, наприклад, на неділю чи на три-п'ять днів. І почнемо. Ну, дорогі друзі, сьогодні ви можете опинитися у складній ситуації, вам буде потрібна допомога. Ну, ця допомога, вона можлива, але слід обговорити відразу, що ви готові дати замість. У любовних стосунках, ну, має бути безкорислива допомога, це реальна, рідні мої, а в інших випадках, ну, передбачається оплата, а яка – це вже питання. Ну, щоб не трапилось, рідні мої, треба використати шанс на свою користь, щоб вас таке врятували або вирішили вашу проблему. І цілком можливо, рідні мої, йдеться про рішення, прийнятому разом з вашим земляком піти на ці зміни, адже удвох це завжди легше, особливо морально. І знайте, рідні мої, що саме партнер принесе в ваше життя доленосні зміни, і з ним ви якби зміните місце проживання. Ну, швидше за все, ну, партнер вже якби заякорився у потрібній місцевості, де ви будете захищені від непередбачених та несподіваних ситуацій, а також зміцнить своє становище та пустити коріння. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.